Летять ракети по всій Україні. Сирени гудуть суцільні. Стріляє вбивця і б'є прицільно. А ми, як і були, вільні. І попіл падає з даху, з вікон, і у вогні Україна, сирени виють уже без ліку, а вся вона досі вільна. Так рве від злості аж до інсульту, рве сатанинського сина. Летять в безодню царьки із культом, а наша держава вільна. І горниться хлопченя окате, все дужче, так щиро й сильно, як молиться на колінах мати, бо вся Україна вільна. І б'є солдат кулеметом гада, здригаються навіть тіні, і в серці того простого солдата ми вільні, ми вільні, вільні. Отут, де сніжно в квітневу пору, і десь, де кому посильно, одне на усіх українців горе, і щастя одне – ми вільні.